Викладачі Шосткинського фахового коледжу допомагають ЗСУ з самого початку повномасштабної війни фінансами, речами та продуктами харчування. Тепер вирішили створювати і передавати нашим військовим ліхтарики та окопні електричні свічі, розповідає голова циклової комісії електричної інженерії Вадим Гапон.
Викладачі нашої комісії вирішили започаткувати таку акцію зі збору акумуляторів різних непотрібних, можливо, комусь, можливо, там беушних, для того, щоб наші викладачі нашої комісії могли виготовити електричні окопні свічки або ліхтарики для наших воїнів, для ЗСУ. Тобто, щоб в окопах було світло.
Першу партію ліхтариків у кількості 10 штук викладачі передали у тероборону ще на початку повномасштабного вторгнення. Наші захисники гідно оцінили цей мобільний пристрій, тож шосткинські винахідники запланували цього разу виготовити більше 100 електричних свічок.
Потребуємо акумулятори будь-чого. Це може бути старі мобільні телефони, це можуть бути планшети, ноутбуки, електронні сигарети одноразові. Це може бути дитячі іграшки, в яких там є ці акумулятори і які вже не працюють.
Можна приносити не тільки акумулятори, а й саму техніку, якщо вона вам, звісно, не потрібна.
Ми розберемо і будуть ще в нас деталі для того, щоб ми далі продовжили робити такі ліхтарі.
Мета акції «Світло для ЗСУ» – не тільки допомогти нашим військовим, а ще й вдосконалити навички студентів.
Приходять, попаяли, посиділи, порозбиралися, як це все працює, протестували всі акумулятори, що нам принесли. Тобто вони повчилися, ми їх повчили і ще зробили гарну справу.
Створені викладачами і студентами коледжу ліхтарі потужні та зручні у користуванні. Вони здатні світити в залежності від стану акумулятора близько 10 годин. Заряджаються вони як звичайний мобільний телефон.
Ми спеціально закупили модулі зарядки, тобто ми робимо ці пристрої повністю самодостатніми. Тобто тут є перемикач світла, тут є модуль зарядки, тобто можна зарядити буде будь-якою мобільною зарядкою. І, в принципі, світлодіоди – це те, що саме світить.
На виготовлення одного ліхтарика йде близько однієї години, а спеціаліст його може зробити і за півгодини. Додаткові деталі, світлодіоди і модулі зарядки викладачі вже закупили. Залишилася тільки потреба в акумуляторах.
Приносити можна до Шосткинського коледжу, це в центрі міста, відомий як технікум. У нас є старий та новий корпус, і на старому і на новому корпусі будуть у нас стояти коробки. Як заходите, відразу там побачите ці коробки з логотипами нашої акції, і можна туди буде це все складати.